Ми знаходимося у Міжнародному виставковому центрі на Лівобережній. З десятого по тринадцяте листопада тут проходить дванадцята міжнародна агропромислова виставка «Агрофорум дві тисячі п'ятнадцять», яка зібрала спеціалістів у сфері агротехніки та енергетики, а також виробників сільськогосподарських культур. Саме їх ми сьогодні опитаємо на предмет рентабельності їхніх підприємств. Розкажіть детальніше про вашу компанію.
Е, Я краще вам детальніше розкажу про наш трактор. Це трактор Edison Model один, клас нуль шість, задній привод, батарея е, від двадцяти чотирьох до сорока кіловат, Nissan Motors і Electric Motors. Е, Електричний двигун е, повищеної потужності. Він е, дає економію дев'яносто п'ять відсотків, е, якщо його порівнювати е, з дизельним двигуном. Е, підвищена до двадцяти відсотків е, його потужність е, завдяки е, використанню нового двигуна. Е, компанія Edison Motors інвестувала у виробництво цього двигуна е, свої кошти. І зараз е, тракторний завод, Харківський тракторний завод, виробляє цей трактор. Е, коробка передач залишилась така ж сама, реверсійна, механічна, але е, можна користуватися і електричним приводом, е, тумблер якого знаходиться на панелі.
Скажіть, а яким чином його заряджати можна?
Його заряджати можна за допомогою зарядної станції, яку виробляє теж наша компанія Auto Enterprise. Вони можуть бути від десяти до тридцяти кіловат, а також чадіємових, це швидка зарядка. Зарядна станція десять кіловат зарядить цей трактор за чотири години, і він зможе працювати вісім тракторогодин. Зарядка у тридцять кіловат, зарядна станція зарядить його за годину з копійками, і теж він зможе працювати вісім тракторогодин.
А яка орієнтовна вартість трактора?
Його орієнтовна вартість двадцять тисяч доларів.
Угу, дякую.
Трішки більше, ніж дизельний аналог. Але економія, щоб ви розуміли, дуже велика, у десять разів, бо за вісім годин своєї праці дизельний трактор бере двадцять літрів соляри, це десь чотириста гривень. А цей трактор, якщо кіловат гривня, бере сорок гривень. Тобто це різниця у десять разів. Але найвища економія йде з обслуговування Д В С, бо тут немає ні масла, ні е, фільтрів, ні... Тобто усе це відсутнє.
В нас дуже багато замовлень, нам не виш- не вистачає лише часу. У нас дуже багато інвесторів і коштів.
Агрофорум – це міжнародна агропромислова виставка, що проводиться з дві тисячі четвертого року за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України. Основне завдання виставки – сприяння розвитку ринкових відносин в агропромисловому комплексі України, подальшій інтеграції України у міжнародні ринкові структури, забезпечення адекватної інфраструктури ринку, залучення внутрішніх та зовнішніх інвестицій до економіки країни, розгляд передових технологій, які забезпечують екологічно чисті продукти харчування. Враховуючи важливість питань, які розглядаються, агровиставка привертає професійну аудиторію відвідувачів, більшість яких – це керівники сільськогосподарських підприємств і організацій, агрономи, ветеринари, зоотехніки, механізатори та інші зацікавлені особи. Участь у дванадцятій міжнародній агропромисловій виставці «Агрофорум дві тисячі п'ятнадцять» – це демонстрація потенціалу підприємства та сталості його позицій на ринку України. За результатами опитування двадцять відсотків підприємств – це невеликі організації з площею до десяти гектарів. п'ятдесят п'ять відсотків підприємств займають площу десять-п'ятдесят гектарів і двадцять п'ять відсотків підприємств мають площу більше п'ятдесяти гектарів. У шістдесяти відсотків підприємств порівняно з попереднім роком збільшився прибуток, а у сорока відсотків зменшився. п'ятдесят п'ять відсотків підприємств користуються виключно українським насінням, тридцять відсотків використовують як українське, так і зарубіжне насіння, і п'ятнадцять відсотків підприємств імпортують насіння повністю для своїх культур. Як бачимо, серед опитаних підприємств більшість працюють на невеликих площах, проте всі вони прибуткові та користуються переважно вітчизняним насінням.